Всім привіт! З вами Ribak_UA. І сьогодні у нас створення поплавчаної оснасточки. Поїхали. Ми беремо такий поплавок 2 грами від Фанатіка і такий крючок. Я знаю, що він великий, але на карася хорошо йде. Нам потрібно буде взяти дві такі штучки. Стопорки. Ну, поїхали. Та й робити оснасточку. Да. Я обично ось так роблю. За два. Опа. І все. У нас вийшло. Ми робимо, куди нам треба. Беремо і прямо. Опа. Усе. Нам почти усе зробили ми. Ми почти з вами все зробили. Нам треба тільки ондо також зробити, як ми робили з першим. Усе. Хопа. Усе у нас ми вже з вами прив'язали поплавочок. Нам залишилось прив'язати крючок і начепити. Ти угадайте, що? Правильно, грузило. Беремо. Ой. Опа. Оп. І останній штришок. Хоп. Хопа. Нам потрібно прив'язати на 4 узла. І останній узол. Провіряємо. Нормально прив'язали. Поплавок, звичайно, підводимо ближче. І відрізаємо оцю частинку.
Ай-яй. Опа. Ай. Аж до крові взяла. Минутку. Да. Ми прив'язали. І нам треба начепити тепер що? Правильно, грузило. Бачу, ми вже припутались трошки. Я знаю, що в мене там на фоні не грає хвилина мовчання. Давайте вшануємо пам'ять о героях. Все, хвилина мовчання закінчилась. Беремо грузило. 1 грамік. Беремо, фіксуємо. Вибачте, що в мене такий інструмент грязний. Усе, беремо, наматуємо 3-4 метри. Як зазвичай. Якщо ви самі робите, ну, звичайно, ви ж не купляєте в Аврорі, я вважаю так. Бо в Аврорі, чесно, таке собі качество. Це якщо просто купити ти заради поплавка, ой, не заради поплавка, а заради мотовила, за 20 гривень мотовило, то я вважаю, це якось дороговато. Мотовило 7 гривень, як ми всі знаємо, коштує. Опа. Все. Всім дякую за увагу. З вами був Ribak_UA. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока!